В Україні триває національна кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором». В рамках ініціативи українці можуть стати донорами крові, щоб допомогти постраждалим під час війни. Адже зараз вкрай важливо збільшувати запаси донорської крові, яка необхідна лікарям для порятунку життя як військових, так і цивільних громадян.
Кров потрібна завжди, сьогодні, завтра, і була потрібна завжди, потрібна всі групи крові. Стати донором може будь-яка людина, якій виконалося 18 років і яка має 60 років, але вона є здоровою, немає ніяких хронічних захворювань. Може відвідати до нас, прийти до нас в заклад і долучитися до цієї акції.
Донорська кров потрібна щодня, зазначають на станції. Окрім того, що людина робить добру справу, ще й приносить користь своєму організму, підкреслюють медики.
Ми в своєму фронті тут закликаємо всіх наших мешканців нашого краю, гостів нашого краю відвідати наш заклад. А прийшовши до нас в заклад, ви отримаєте моральне задоволення в тому, що ви долучилися до лав донорства і врятували як мінімум одне життя. Але ваша кров може врятувати три життя за один раз. Тобто ви можете спасти трьох пацієнтів.
Наразі акція є безстроковою. Долучитися до неї може кожен охочий, відвідавши найближчу станцію переливання крові.